Станом на сьогодні в Одесі офіційно відкрито лише 10 пляжів, проте люди відпочивають вздовж всієї лінії моря, як на муніципальних, так і на орендованих пляжах. Та чи комфортне одеське узбережжя для відпочинку взагалі?
Не думаю, що там достатньо безпечні умови. Наприклад, є та ж сама роздягальня, якраз таки, зараз скажу вам, на 16-й станції на пляжі там є роздягальня, і я бачу, що багато літніх людей, наприклад, заходять в ті ж самі роздягальні, вони навіть піднятися туди не можуть, бо там схил такий і можна банально впасти.
Ну, я на самом деле не так часто, ну, не на многих пляжах был, но в основном все хорошо, ну, неплохо.
Меня бесит то, что ни одно заведение не придерживается того, что 50%, 50 метров от воды должно быть без лежаков. Все это добровольно-принудительно, то есть ты заходишь на пляж, ты уже заплатил за вход, ты обязан взять этот лежак, ты не можешь себе постелить полотенце и лечь возле воды. Меня это бесит. Ну, как одесситку, меня это бесит.
Турист, скажімо так, з міста Києва, знаходжуся у частному пансіонаті, тому, ну, на той території, де я знаходжуся, там такий цивільний пляж, тому я не можу порівняти з іншими, бо на інших не був.
Ми були за весь час початку війни лише один раз на морі. І то це було тільки на цих вихідних. Це була дача у наших друзів, десь на Кароліна Бугаз. А більше ми не були жодного разу.